Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним пісним печивом на розсолі. Ось в мене огірочки я дістала з погребу, і мені знадобиться одна склянка розсолу. Можна використати також і з помідорів розсіл. Тепер його потрібно трішки підігріти до кімнатної температури. Ось підігріла, тепер вливаю до миски. До розсолу додаю одну чайну ложку без гірки соди. Відразу йде така реакція, сода гаситься в розсолі. Тепер сюди ж додаю склянку цукру, перемішую, щоб цукор розчинився. Сюди ж додаю, сюди ж додаю пакетик ванільного цукру, соняшникову олію і сюди ж поступово додаю п'ять склянок борошна. Перемішую спочатку ложкою, а далі буду працювати руками. Ось такий вигляд має тісто, доволі еластичне, піддатливе, гарненьке тісто вийшло. І тепер його буду розкачувати. Приблизно товщину буду приблизно один сантиметр товщиною. Також до цього тіста, хотіла сказати, можна додати і какао, буде більш таке шоколадне печиво. Або ж, якщо додати замість цукру спеції, паприку і розкачати печиво тоненько, то вийдуть такі крекери. Дітки дуже полюбляють таке смакувати. Тепер беру будь-які формочки, в кого які є. У мене ось такі, у мене ось такі пластмасові, пластикові і такі ще металеві. І видавлюю печиво. І печиво викладаю на деко. Застелила пергаментним папером. Можна кликати діток на допомогу. Таке вони полюбляють. І так і з усім тістом. Ось виробила я печиво. Тепер ставлю його в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів, приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. А поки будуть випікатися, буду працювати далі.
Ось погляньте, спеклося. Спеклась перша дечка печива, печеться там наступна дечка. І поки печиво гаряче, буду обкачувати в цукровій пудрі. Ось погляньте, ціла миска печива. І мишки, і зірочки, і що завгодно тут є. Зверху і знизу печиво пропечене, пористе, а на смак м-м. Зверху хрустке, всередині м'якеньке, дуже смачно. Швидко, просто із доступних інгредієнтів. Смачного!